Всім привіт, DEFI на зв'язку. Сьогодні поговоримо про новини NOTCOIN, а саме, що робити далі, яка ціна NOTCOIN буде в майбутньому. Також проведу для вас технічний аналіз та покажу, як купляти монети та продавати на одній з бірж та багато іншого. Тому додивіться відео до кінця, поставте лайки, коментарі і саме головне, друзі, підписку, тому що із вас багато дивляться без підписки, а для нас це велика мотивація, щоб ми могли просуватись на просторах YouTube лише вперед. Розпочинаємо із новин. Засновник NOTCOIN відповів на питання ком'юніті та анонсував згорання not. А саме сьогодні, шістнадцятого травня в третій годині по Києву, у нас відбувся листинг монети not на біржі Binance, O K X, BYBIT та інших. І саме на біржі Binance у нас були проблеми те, що більшість монет не доходили. І ця проблема була на стороні Binance, тому розробники NOTCOIN відповіли, що на протязі двох годин вам повернуть всі монети в ваш додаток NOTCOIN і ви зможете ними повноцінно користуватись. Також сьогодні пройшла АМА-сесія для користувачів O K X, засновник NOTCOIN Олександр Плотинов розказав про найближчі плани проекта. І ось тут саме цікаве, те, що в нас буде йти побудова ігрової екосистеми, а саме інфраструктура NOTCOIN буде предоставляти стороннім розробникам ігор різні можливості, тобто вони до них будуть приходити, надавати свої ідеї, свої проекти, їх будуть провіряти на скам, чи дійсно в них є цінність, чи немає цінності, є якісь свої конкретні вигоди. Якщо є цінність, відповідно вони з ними будуть співпрацювати. Далі ці розробники ігор будуть купляти монету not по ринку, що буде впливати на ціну, відповідно, і на цінність проекту. І ми зможемо вже проходити різні активності від цих проєктів, за рахунок цього отримувати правильно що? Ноткоїни. Також вони що хочуть зробити, перейти вже на іншу фазу, як я вам казав, і вона вже буде інтелектуального роду. На даний момент у команди NOTCOIN вже є три ігри в інкубації. Через місяць планують реалізувати першу. І ми з вами її якраз і будемо тестити. Відповідно, чим більше стейкінгу вони назбирають, тим більше ми будемо отримувати винагороду за цей стейкінг і за ці активності, які ми з вами будемо використовувати. Далі в нас буде йти масштабне згорання монет ноткоїнів. І ті люди, які не заклеймили свої монети, а що це саме означає? Це те, що ви не зробили абсолютно ніякої дії. Тобто ви не застейкали свої монети, ви їх не перекинули на біржу або на гаманець Wallet, то це означає те, що у вас мертвий аккаунт. Таких аккаунтів є досить таки багато. Якщо подивитись по статистиці, у нас приблизно два мільйона гравців вивели свої ноткоїни на централізовані біржі, такі як O K X, BYBIT і Binance. І всього около десяти мільйонів людей заявили бажання перемістити notcoin на криптобіржі, в ончейн, на wallet або відправити в стейкінг. Тобто більшість людей хочуть розвиватись в проєкті, і це великий суперплюс. Також з цих двох мільйонів людей, які відправили свої монети not на біржу, вони їх хочуть продати. Відповідно, це якраз і є слабі руки, які продадуть свої монети максимально дешево, а в подальшому великі гравці, що будуть робити правильно, підкупляти ці монети максимально дешево, збирати великий об'єм цих монет і в подальшому розганяти ціну актива. Плюс є хороші фундаментальні новини даного напрямку ноткоїна і є хороший технічний аналіз, який я вам в подальшому покажу. Зрозуміло, що його ще недостатньо, але вже можна щось показати на п'яти хвилинці. Тому, що я вам хочу сказати, ті люди, які не заклеймили свої монети, вам дадуть рівно один місяць часу. На протязі цього місяцю часу ви маєте вивести свої монети на біржу, або маєте вивести на гаманець Wallet, або, відповідно, можете застейкати їх. Якщо ви ці дії не зробите, а залишите свої монети без дій в самому додатку NOTCOIN, то вони у вас заберуться І відповідно їх спалять, тобто буде дефляційна модель, і відповідно їх переведуть у фонд для подальших якихось конкретних цілей. Тому, друзі, обов'язково зробіть якусь активність, тому що втратите ваші NOTCOIN і відповідно буде трохи обідно. Якщо ми перейдемо далі, можемо побачити, що реалізація була двох мільйонів людей своїх NOTCOIN, і також можемо побачити, що плюс-мінус, як я вам вже казав, десять мільйонів людей використали зовсім по-іншому все, застейкали або перевели на сторонні гаманці і просто тримають для якихось подальших конкретних цілей. Наступна новина, те, що у нас ціна в моменті була приблизно дванадцять центів. На різних біржах це було по-різному. Можете побачити, на яких біржах у нас був листинг, а саме на Binance, O K X, BYBIT, KuCoin, Gate, BitGet, Bitfinex і інші. Можна подивитися по годинах, коли це все відбувалося. І також у нас є загальна емісія NOTCOIN, яка зараз складає на даний момент сто два мільярди, практично там сто три. Переходимо на графік NOTCOIN і подивимося зараз технічно, що в нас там відбувається. Відкриваю на п'яти хвилинці на біржі MEXC, і ми можемо побачити, що ціна в моменті в нас практично була п'ятнадцять центів, чотирнадцять з половиною, після чого ми почали різко падати. Відповідно, зрозуміло, чому ми почали падати, тому що багато людей отримали монети. Це так, як я вам казав і в своїх попередніх відео, що більшість людей отримали безплатні монети, які вони хочуть реалізувати в долар, але вони не дивляться в довгосрочну перспективу, що по суті я дивлюсь. Тому, в принципі, я очікував подібний графік, що ми по суті бачимо. Ось тут у нас злили люди свої монети, після чого у нас маркетмейкери включились, почали відкупляти монету. І ось тут ми можемо побачити вже якесь локальне дно саме на п'яти хвилинці. Зрозуміло, що потрібно подивитися хоча б там тиждень, два тижні, як буде торгуватися монета, і тоді вже можна на старших таймфреймах, саме на одному дню, на чотири години, на одній годині дивитися, що в нас буде в подальшому відбуватися. Зараз на п'яти хвилинці видно, що ми торгувалися менше там півцента образно, плюс-мінус, і ось тут у нас вже є якесь локальне дно, тобто ось тут дійсно нас відкупляють. Подивимося, як це все далі буде відбуватися. Зрозуміло, що спочатку більшість злиє, а в подальшому великі гравці якраз ось на цих злиттях, на цих консолідаціях вони будуть відкупляти. Тобто як це буде графічно виглядати? Ось ми побачили таку ситуацію, що в моменті в нас ціна активу почала різко рости, потім трохи впала і ще був один памп. Після чого нас почали різко зливати, знову ж таки трохи відкупили і різко зливати почали. І знову ж таки почали відкупляти ось наше якраз локальне дно, це те, що я малюю. І ось тут вже в нас була якась свого роду мінімальна консолідація, але це ми дивимося на п'яти хвилинці. Уявіть, що це буде старший таймфрейм на одному дні або на одній неділі, це ще буде краще. Коли ви будете бачити ось таку консолідацію, після чого буде якийсь мінімальний памп, знову ж таки консолідація якась, і знову ж таки можуть задампити, знову буде йти якась консолідація, і знову можуть задампити, це взагалі супер, тому що на таких ось консолідаціях, коли будуть це все дампити діло, ви собі можете частково відкупляти. Це не є рекомендація від мене, це особисто як би я поступав. Я вам не, не рекомендую так поступати, у кожного є своя голова, тому відповідальність завжди буде на вас. Я лише показую як приклад, що можна робити. Далі буде в подальшому ще може бути консолідація, якесь образно двойне дно.
Консолідація, коли ви будете бачити, чим буде довша консолідація по часі, а саме в місяцях, тим це буде краще, тому що ось тут великі гравці наберуть великий об'єм актива образно по ціні там три цента, чотири, п'ять, шість центів, якщо ми побачимо, то взагалі буде супер. Якщо дивитися з децентралізованого сектора, більшість монет падають саме на сімдесят-вісімдесят процентів від свого старту. Ми можемо якраз подивитися, до прикладу, я взяв таку монету, як Арбуз. Неважливо, що це за монета, яка в неї цінність, просто є капіталізація досить непогана і видно, що є користувачі, які купляють, тобто є непоганий досить такий об'єм. Подивимося через інструмент лінійку, наскільки ми після того, як виросли, впали. І ми можемо побачити, що ми практично впали на сімдесят п'ять процентів. Тобто ось ми тут виросли, ми тут практично впали на шістдесят процентів, потім знову ж таки виросли, впали на сімдесят чотири проценти і знову пішов у нас відскок. І знову ж таки ми впали практично ось тут уже на вісімдесят процентів, пішла консолідація і знову ж таки пішов відскок. Подібна ситуація може бути і з монетою NOTCOIN. Тобто, якщо ми повернемося на наш графік, до прикладу, ми впадемо на вісімдесят-сімдесят процентів, це нехай буде там менше півцента, там нуль нуль три, образно, або нуль нуль два. І ось там почнеться дійсно саме цікаве. Великі гравці якраз почнуть набирати собі позицію. Вони чому почнуть набирати позицію? Вони хочуть набрати по максимально дешевій ціні великий об'єм актива, щоб в подальшому що правильно його розігнати повище. І коли він буде розганятися повище, хто правильно буде заходити? Малі та середні гравці, які не вірили в проект, які не вірили в ціну актива, ну а вона в подальшому буде розвиватися вгору. Так, по суті, працює ринок, так працюють маніпулятори, маркетмейкери, називайте їх як хочете, великі гравці. Тобто ось таку картину я бачу. Чим довше буде проторговка в місяцях, це би було взагалі ідеально, там три, чотири, п'ять, шість місяців, можливо, ще більше, тим сильніший вистріл буде вверх і довший. Чим менша проторговка буде, консолідація, образно там буде три тижні, чотири тижні, можливо там один місяць, тим відповідно буде різкіший імпульс, але він буде недовготривалим. Тобто це собі запам'ятайте, щоб ви знали, як це працює. Також, друзі, у нас є менторство, відповідно через півтора-два місяця буду запускати наступний курс. Тому, кому цікаво, хто хоче вивчити ринок і зрозуміти, як працюють монети, обов'язково звертайтеся, проконсультую. Всі свої дані залишаю під описанням даного відео в коментарі. Також, друзі, в подальшому переходимо на біржу BYBIT і покажу вам, як купляти NOTCOIN, як його продавати. Нічого складного немає. Тобто, в перший момент вам потрібно було сюди завести монети. Якщо ви не знаєте, як це робити, обов'язково переходьте на мій канал DEFI U A, підписуйтеся і дивитесь ось це відео NOTCOIN фаза два. Там я показав, як перевести свої монети на одну із бірж, а саме на BYBIT. Далі, коли ви перевели свої монети на біржі BYBIT, ви нажимаєте на торгувати. Після чого, коли ви вибрали торгувати, є у вас спотова торгівля. Ви обираєте спотову торгівлю.
Функціонал, інтерфейс на всіх біржах подібний. В подальшому ви обираєте ось тут, прописуємо not U S D T. Прописуєте U S D T, тому що ви торгуєте до електронного долара. І ось зараз я можу вибрати, і ми бачимо, що об'єм у нас зараз торгівлі на протязі образно там двадцяти чотирьох годин у нас показується сто два мільйона, що є досить таким великим об'ємом. І ми можемо подивитися, що в нас тут якраз відбувається. Ось тут у нас локально видно якраз рівень підтримки на п'яти хвилинці, тобто нижче в нас не пускають, можливо, і взагалі не пустять. Подивимося. Тобто є у нас стакан, де в нас купляють та продають в моменті покупці та продавці. І ось тут у вас є можливість обрати один із ордерів. Лімітний і риночний. Ви обираєте риночний ордер. Далі, якщо ви хочете купити, ви прописуєте ту суму монет, наскільки ви хочете купити. До прикладу, ви хочете п'ять тисяч монет купити. Мінімально можна продати дві тисячі монет. Відповідно, я думаю, і купити також можна мінімально дві тисячі монет. Для цього, щоб ви могли тут купити монети, вам потрібно купити U S D T та завести його на біржу. Якщо не знаєте, як це робити, можете написати в особисті, я вам допоможу. Також, щоб продати ваші монети, ви вже їх будете мати на спотовому ринку, вам потрібно нажати кнопку «Продать», після чого ви ось тут прописуєте монети. Ви можете мінімально продати від двох тисяч, тобто ви можете продати там п'ять тисяч образно монет, або продати всю суму, яка у вас є. Тобто це можна знизу обрати повноцінно сто процентів, пересунути сюди, і у вас буде показувати, скільки у вас монет є. Або прописати вручну. І коли ви пропишете образно там вручну десять тисяч монет, нажмете кнопку «Продати», у вас автоматично по ринку зразу буде ордер ось тут в стакані, і вони у вас продадуться по цій ціні, яка саме ось тут буде показуватися в моменті. І таким чином ви вже будете мати U S D T, які в подальшому зможете вивести. Якщо не знаєте, як вивести, як ви хочете обміняти там на вашу валюту, також можете написати, вам в цьому плані допоможу. Нічого складного немає. Є дві кнопки «Купити» та «Продати». Якщо маєте U S D T, можете купити NOTCOIN. Якщо маєте NOTCOIN, можете його продати. І ось таким чином, як я вам показав, саме він у вас купляється та продається. Що робити далі? У вас є можливість продати ваші монети, ви можете їх собі купити та тримати в довгий срок. Відповідно, можете тримати для своїх цілей, які ви хочете, або можете застейкати монети і відповідно робити різні активності та продовжити розвиватися в напрямку. Вибір, як завжди, за вами. Тому обов'язково пройдіть реєстрацію та верифікацію на одну з бірж, щоб ви мали доступ саме купити та продати. Всі актуальні новини я вам показав. Обов'язково ще переходьте на телеграм-канал та на телеграм-чат, підписуйтесь, тому що тут я закидаю набагато скоріше інформацію, яка є актуальною, ви зможете мати всю необхідну інформацію. Дякую всім за перегляд.